Мої вітання, ви на каналі Бандера в Окопі. Ну і поговоримо сьогодні про A E Phase один, або в народі, як його називають, фаза. До речі, дуже такий хороший вибір за жетони. Хто собі якби думає, що купити, то в принципі це непоганий варіант. За невелику кількість жетонів, тому що там є танки, що треба ще попотіти на них за ті жетончики. От. А оце такий вибір, скажімо так, що не треба багато грати, щоб його отримати. Давайте розглянемо його броню, ну і покажу бій на даному танку. Отже, броня фази. От, цікава така в нього броня. От, зараз подивимось, що, що ми маємо в даному танчику. Отже, ен ел де. Ну, ен ел де то картон, звісно, всі, всі танки майже пробиваються в ен ел де і фаза не виключення. В ел де вже цікавіше, тут приблизно двісті п'ятдесят, тут вже йде рикошет під триста сорок. От В Л Д хороше. Борта. Отут є, може бути. Ні, борта теж, в принципі, хороші. Там скільки сто один міліметр, походу, борт. Якщо під кутом, то, в принципі, танкувати бортом дуже добре. Навіть сюди от під башню є тут такий виступ. І якби, ну, певно би мала би бути ослаблена зона, але ні, тут триста міліметрів, і от навіть трошки перекручуючи, то все рівно можна танкувати, причому чудово. А от що в цьому танку прекрасне, так це башня. Просто ідеальна башня, на мою думку. Тому що, дивіться, я вам зараз покажу. От бачите? Тут є, може, невеликі де місця там слабенькі, а так от все-все-все башня, от триста, чотириста, триста шістнадцять, от двісті дев'яносто шість, двісті сімдесят десь було. От тут двісті, то рикошет іде. Тобто, ну, башня дуже хороша. Тут є місце двісті сімдесят чотири, але рикошет. Тут теж кришка рикошетить. І лючок. Думаєте, лючок слабенький, а якби ж там. Дивіться, лючок. двісті тридцять п'ять, двісті п'ятдесят два, двісті сорок дев'ять, двісті п'ятдесят, двісті дев'яносто шість. Так, туди будуть пробивати, але не завжди. Тобто, ну, як, якщо якісь там низькі танки ви стаєте ось так, то вже в лючок тут от буде от під двісті п'ятдесят, двісті сорок, двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, ну, від, залежить від кута. Лючок не самий слабенький, він не самий великий, тобто попасти туди, в принципі, ну, зблизька він будуть, як би сказати, попадати і пробивати, а от здалека тут вже є така проблемка. А якщо він стає ще отак дійсно, от там, припустимо, з його кутами нахилу ствола десять градусів, то тут от можна ще Броню збільшити в лючка. Тобто лючок, ну, він слабенький, ну, скажімо так, зона слабенька, але не для всіх. Всякі вісьмерки там, і С три, там, я не знаю, Т сорок чотири і там, і так далі, тому подібне. В принципі, вони не завжди будуть пробивати цей лючок. Тобто лючок такий, скажімо так, хороший. От, ну і перейдемо до бою на, на даному танку. Отже, карта Highway в топі. Бій. І ще мо-, що можна ска-, сказати по даному танчику? В принципі, я от не знаю, я люблю грати дуже на дев'ятих рівнях, тому що це, от мені, на мою думку, це с-, в них найкращий баланс, ну, серед всіх, якби, рівнів, ну, нашої гри. Ну, от, і от дев'ятки там імбові, типу Е сімдесят п'ять, фази, там, може ще Е п'ятдесят, думаю, буде обзор. Е, ну, це дуже комфортні машини, на яких приємно грати і від яких, ну, можна отримувати задоволення. Тобто от динаміку бачите на екрані, він тридцять п'ять свої набирає нормально, їде чудово, все як має бути. От, перезарядка гармати приблизно вісім з половиною секунд. Там залежить від, від, від екіпажу, там від, е, модулів і тому подібне. Хто з чим катає і так далі. Стаба, он, стабу бачите самі на екрані, тобто стаба також хороша, ж-, зводиться. Гармата також дуже, як би сказати, комфортно. Кути нахилу є, броня є, ну, от, е, скажімо так, пушка є, пробиття є. От пробиття, припустимо, на ББшці скільки тут йде двісті п'ятдесят вісім, а кумульом йде триста сорок. Тобто, ну, пушка для дев'ятого рівня, ну, скажімо так, чудова, щоб наносити дамаг і грати з задоволенням. Зараз покажу, покажу на цьому танку, як потрібно грати. До речі, від борту також дуже, дуже комфортно стояти на ньому. От, з-, від рельєфчику також дуже комфортно на ньому стояти. Пушечка зводиться, от бачите? Я навіть, е, особо, ну, не зводився, виїхав і зразу дав, і попав. Тобто, ну, от ви бачите, яка, яка стабілізація і яке зведення. От, я собі від борту стою тут чудово. Проти Крайслера Іса третього. Ну, Крайслер це не, не є там такий самий, скажімо так, не є з дуже сильних противників, в нього пробиття мало на ББшках. Хіба голдою десь би там пробивав. Ну, от, а так, як бачите, він нічого зробити не може. Хоча я в ен ел де попадаю чудово і пробиваю. Всякі там карти, де там потрібно грати від, е, куту нахилу ствола там, і так далі, від рельєфчику, якогось, від якихось там насипів і тому подібне, це самі отакі комфортні карти. От. От бачите, ІС третій все рівно, ну, ну, нічого не може зробити.
Я акуратненько виїжджаю і виношу його просто. От, ствол дозволяє таке робити, я просто виїхав зразу, зводитись нічого не потрібно, виїхав, вистрілив зразу та і все. Тобто, ну, ще вон противники катаються бортом, взагалі просто прекрасно. Хто от, ну, проходить там, ну, я думаю, всі проходять бойовий пропуск, хтось там частіше грає, хтось менше грає. Так от, цей танк, я от не пам'ятаю, скільки він коштує жетонів, ну, здається, дев'ять. От, і хто, припустим, там на топові машини, там кобри, ще якісь там, так, якщо він рідко граєте і не знаєте, що собі взяти, припустим, за жетончики, то цей танк буде ідеальний варіант, тому що Чар-, Шарфутур, ну, таке собі, броні нема, там перезарядка між пострілами в барабані чотири секунди. Ну, таке собі. Об'єкт сімсот сімдесят сім також міна, пушка крива, кутів нахилу, якби, кутів нахилу немає. Тобто від рельєфу не пограєш, якби броні там як такої, ну є, ну плюс-мінус, але ну, це не те. Некомфортно, некомфортно взагалі. Ну. Бачите, я тут з фазою перестрелююсь. Поки що, в принципі, вдало. Тому для мене це такий комфортний танчик, один з моїх улюблених на дев'ятому рівні. От. І якби він, в принципі, має все, що має мати дуже хороший тяжкий танк. Тобто броня є, кути нахилу гармати є. Е, я не знаю, там огляд в нього теж є хороший, здається, триста вісімдесят чи триста дев'яносто, точно не пам'ятаю. Ну, от, е, гармата хороша, пробиття є, ну тобто все є. Ну, ну, хіба в нього там швидкість там середня тридцять п'ять кілометрів на годину, він більше не поїде. От, а так, е, а так, танк прекрасний для того, щоб грати в своє задоволення, настрелювати дамаг. Тут мене вже з бази виносять. Ну, от, ну, але вже як є. Тому хто хоче, ну, хто не знає, куди потратити свої жетони за бойовий пропуск, раджу взяти вам оцю машинку, вона вам сподобається. Тому що там, ну, Шарфутур це там так само, це, ну, танк, танк такий дуже залежить від команди. От, об'єкт сімсот сімдесят сім теж огляду немає, пушка крива, там, я не знаю, цей, кутів нахилу гармати нема, огляду нема, ну нічого немає. А тут є все. Тобто, ну, в одному танку, якби, є все. От, того, от, припустимо, навіть в рандомі, якщо подивитися, е, фази дуже багато, дуже часто можна бачити в рандомі. А от об'єкт сімсот сімдесят сім, він набагато рідше. Ну, і зустрічається, але не так вже часто, як фаза. Тобто, ну, висновки робіть самі. По яхтігру можна постріляти. Особо зводитись не треба, от, буквально там трошки. Але і то це п'ятсот метрів, п'ятсот метрів відстань. Пробивається ББшками яхтігр, як має бути. Вже Хсор заїжджає мені в борт.
Тут же мене з бази виносять. Настріляв майже, ну як, чотири з половиною тисячі, трошки більше. Ну, от, танчик дуже хороший, мені подобається. Хто вміє грати, у кого руки прямі, вони йому також зайдуть, я думаю. Кому було цікаво, під-, підписуйтесь на канал, поставте лайк даному відео, підтримайте український контент. І зустрінемося.